Добрий день. Мене звати Тимофій Бабич. І я хочу трошки продовжити мобільну тему, яку почали попередніми доповідями, і розповісти про мобільну систему від компанії Mozilla, яка називається Firefox O S. Раніше відома як Boot to Gecko. Пару слів про саму компанію Mozilla. Mozilla – це неприбуткова організація, яка ставить собі за мету розвиток та захід, захист вільного інтернету. Неприбутковою вона називається не тому, що вона не отримує прибутки, чи не хоче їх отримувати, чи не може. Вона так називається тому, що прибутки не є головною метою її існування. Отримувані прибутки слугують засобом для того, щоб дати можливість сотням розробників працювати над улюбленим проєктом на повний день у зручних офісах у кількох столицях світу, мати свою серверну архітектуру приблизно в тисячу машин та проводити різні конференції та освітні заходи по всьому світу. Метою ж, як я вже сказав, є захист вільного та загальнодоступного інтернету. Основним здобутком компанії Mozilla стало те, що в середині двохтисячних років було подолано гегемонію компанії Microsoft у галузі веб-браузерів. Саме завдяки їй ми зараз маємо такий бурхливий розвиток веб-браузерів та веб-технологій. Класно там? Щось не там. Ага. Компанія Mozilla складається, як я вже сказав, з кількох сотень людей, які отримують зарплату і працюють над проєктами на повний день, кількох тисяч людей, які приділяють багато свого вільного часу улюбленим проєктам, кількох десятків тисяч які лю-, людей, які приділяють менше часу своїм проєктам, проте які теж дуже важливі для успіху. Ну і десятків тисяч тестерів і мільйонів користувачів. Наступне.
Следующий слайд. Firefox O S такой Firefox O S.
Так, добре. Наступне це те, що після пе-, першого раунду боротьби за інтернет і за вільний інтернет, ми зараз маємо другий раунд. Другий раунд полягає у мобільних технологіях. Десктопи відходять потихеньку в минуле, вони ніколи не зникнуть, але вже за кілька років кількість мобільних плат-, мобільних пристроїв, з яких люди будуть заходити в інтернет, смартфонів та планшетів, перевищить кількість десктопів, а ще за кілька років у кілька разів перевищить кількість десктопів. Тому через кілька років ми будемо жити в переважно мобільному світі, і те, яким він буде, буде дуже важливим для того, як ми будемо отримувати інформацію і яким він буде. І цим світ зараз не без проблем.
Перше – це те, що він рухається прямо у напрямку дуополії, де ринок буде контролюватися двома великими компаніями, а саме Google та Apple. Друга велика проблема – це те, що основним способом доступу до користувацьких даних у цьому світі стають нативні програми. Не загальний браузер загального призначення, один чи інший, чи кілька, а саме нативно скомпільовані програми. Це несе небезпеку для свободи вибору користувачів, це змушує їх прив'язуватись до певної платформи, і це створює незручності для розробників, які вимушені створювати програми під кілька платформ одночасно. Логічною відповіддю зі сторони розробників на подібну ситуацію була вимога і тенденція для того, що, до того, щоб мати єдину платформу, і ця платформа, скоріш за все, є ейч ті ем ель п'ять платформа. Там, на жаль, погано видно, це графіки людей, які розглядають платформи для своїх програм. ейч ті ем ель п'ять тут невеликий графік, але він теж приблизно за шістдесят відсотків. Цей графік більш промовистий, це люди, які у дві тисячі дванадцятому році розглядали створення ейч ті ем ель п'ять версії своїх, або в першу чергу ейч ті ем ель п'ять версію своєї програми або свого сайту. Обидві компанії, і Apple, і Google, клянуться, що вони щиро люблять технологію ейч ті ем ель п'ять і всяко, і всіляко її підтримують, проте цієї підтримки наразі недостатньо для того, щоб дати можливість технології конкурувати з нативними програмами. Там немає доступу до камери, немає доступу до ес ем ес, дзвонилки та всього іншого. І Mozilla тут вирішила взяти діло у свої руки і створити операційну систему, яка буде працювати суто на веб-технологіях. Ця система Firefox O S раніше відома як BootToGecko. Вона складається із лінуксового ядра, поверх якого працює двигун Gecko, той самий, що у десктопному Firefox, і поверх побудовано інтерфейс користувача вже лише на ейч ті ем ель п'ять, де під ейч ті ем ель п'ять ми розуміємо ро-, мову розмітку ейч ті ем ель, опис стилів сі ес ес, мову програмування JavaScript і технології, скажімо, доступу до трьохвимірних зображень WebGL, технології малювання на площині Canvas та інші. Це дає дуже велику гнучкість користувачу і розробнику змінювати систему під свої потреби, і це дає можливість розробнику програмувати програми під цю платформу на самому лише ейч ті ем ель п'ять, без потреби перекомпілювати свої програми потім у нативні програми. Поточний стан проєкту. Майже всі залізні компоненти телефона вже реалізовано як інтерфейси, які доступні програмам на JavaScript. Сайт AviMobile показує реальний статус і по кожному багу показано, він уже в-, е, закритий чи не закритий, він втілений чи не втілений.
Це структура. Gaia — це називається інтерфейс на H T M L п'ять, нижній рівень Linux — це Gong, і Gecko — це той самий движок, який працює і в Firefox, і в Firefox O S. Статус проєкту такий. Проєкт розробляється вже приблизно два роки, і десь рік тому було досягнуто угоду з бразильською компанією Telefonica, і на початку наступного року ця компанія буде надавати своїм користувачам телефони, ну, продавати телефони з попередньо встановленою системою Firefox O S. Телефони недорогі, приблизно по сто доларів. І задумка полягає в тому, щоб підкопати нижній сегмент ринку Android і дати користувачам, які переходять з тупофонів на смартфони, можливість недорого, недорого доступу до сучасних програм і сучасних технологій. Сегмент, е, ринок Apple не має нижнього сегменту взагалі, а дешеві телефони на Android працюють незадовільно, тому в цьому полягає непоганий маркетинговий шанс. Телефони ж на Firefox O S з застосуванням особливої мозіловської магії працюють досить непогано, навіть дешеві. Якщо ви хочете зараз спробувати Firefox O S, то перед вами лежать ось такі от наступні три шляхи. Перший – це ви можете взяти інтерфейс Gaia і запустити його у нічній збірці Firefox. Ви матимете можливість пощупати, поклацати, подивитися Firebug, дослідити JavaScript і майже той самий experience, який буде мати кінцевий користувач. Спосіб трохи складніший – це встановити збірку емулятор, яка дасть можливість пробувати інтерфейси більш глибоко. Збірки емулятори існують під macOS, під Linux, під Windows не існує, але я думаю, аудиторія на це не сильно зважить. І третє – це можна спробувати встановити збірку Firefox O S на свій телефон. Цей спосіб найскладніший і поки що, напевне, цим бавитись трохи зарано. Збірки існують лише під моделі шість телефонів, і наразі найбільша увага розробників зосереджена саме на тій залізній моделі, яка піде у продажу в Бразилії наступного року. Оскільки у вас її, напевне, нема, то я б радив цим не займатися. Але ви вже, напевно, ж більшість із вас має Android смартфони, і під Android смартфони існує Firefox for Android, нічні збірки якого надають знову ж таки майже всі ті самі інтерфейси, які буде надавати Firefox O S. Програми встановлюються у Firefox O S, як якщо ви хочете створити програму під Firefox O S або під Firefox Android, ви берете, створюєте сайт, локальний чи інтернет-сайт, кладете туди маніфест файл, який являє собою лише простий plain text JSON файл, описуючий іконку, призначення автора, дозволені домени та ще деякі дані. І коли Firefox заходить на цей сайт, він так само, як може запропонувати встановити додаток, він може встановити програму.
Ця фіча вже існує в поточній Firefox Aurora, нічній збірці Firefox Aurora. Працює на Linux і працює на Android. І якщо ви погодитесь, то він поставить цю програму як ярлик на вашому десктопі Linux або Android. І ця програма буде запускатися окремим процесом у full screen і надавати приблизно той самий досвід користувача, який буде надавати програма на Firefox O S. В цьому, власне, і полягає ідея, як розробники можуть починати робити свої програми вже зараз, і потім ці програми безболезненно запускати на Firefox O S. Крім того, невдовзі буде відкрито маркет Mozilla, де буде міститися колекція цих програм, і користувач, коли заходить з свого Firefox O S телефону, або коли запускає маркет на своєму Android телефоні, він може передивлятися список програм, ставити ті, які йому подобаються, чи купувати. Тому що, звичайно ж, там буде можливість і розробникам засилати свої програми, які вони хочуть, щоб продавати за гроші. Це слайд з лінками. На першому і на останньому слайді приведено, де ви можете скачати цю презентацію, вона на H T M L, і пройтись по лінкам. Як ви можете долучитись до проєкту? Перше, це, звичайно ж, якщо ви веб-розробник, то ви можете поставити собі нічну збірку Firefox, ви можете почати робити свої сайти. Вже зараз ви можете робити чудові сайти з застосуванням останніх веб-технологій, котрі будуть зберігати дані в офлайні, котрі будуть надавати інтерфейс і вражаючі можливості, як сучасні ігри з використанням WebGL, там тривимірні ігри, що завгодно. Ви лише можете додати туди свої маніфест файли, і користувачі зможуть цим скористатись. Це якщо ви веб-розробник. Якщо ви більш хардкорний розробник на C, то ви можете долучитись до самого цього проєкту розробки операційної системи на базі Linux і інтерфейсу на H T M L п'ять. І якщо ви користувач, можете користуватись Firefox на Android і засилати авторам сайтів свої відгуки. Якщо ви перекладач, то система Firefox O S зараз знаходиться у стадії String Freeze від двадцять першого числа, і переклад буде тривати ще приблизно кілька місяць чи близько типу того. І можете засилати, звичайно, зворотній зв'язок. Mozilla любить зворотній зв'язок, і відгуки по організації інтерфейсу, і чи по A P I, чи по іншим фічам будуть дуже радо сприйняті. Дякую. Тепер, будь ласка, ваші питання.
Вопрос есть. Э, Недавно, как известно, Цукерберг сказал, что H T M L пять — это плохой выбор для Фейсбука. Как вы прокомментируете?
Він сказав чисту правду, для Фейсбука це, очевидно, поганий вибір. Але
Для поганого Facebook.
При цьому слід зважати на те, що він сказав це не з технічної точки зору, а можливо і з бізнесової точки зору, оскільки Facebook останнім часом співробітничає з Apple. І, можливо, їм важно було в силу якихось внутрішніх угод просувати нативні програми на Apple. Можливість така є.
И еще, если можно, второй вопрос короткий. Вот вы о телефоне говорите, а кто вам будет делать O S Adaptation?
Гарне питання. Наразі це питання вирішується для розробницьких телефонів, поки ще не було умови з китайцями, які зроблять цілком відкритий телефон, компанія зет те е. Розробники використовували ядро Linux відкрите Android і використовували бінарники, взяті з готових прошивок Android-телефонів. А надалі це буде вирішуватись, як воно вирішується у мобільному світі, угодами з розробниками телефонів між операторами. Так.
А, такой вопрос. Э, В вашей презентации э, абсолютно упущен такой момент, как Lima. Это э, Linux for Mobile, который сейчас разрабатывает Samsung и Intel. А? Tizen. Tizen это организация Intel. А, Samsung она называется S L P. Samsung может, Samsung обычно выпускает двести моби- моделей мобильных телефонов в год на рынок.
Угу.
Вопрос, как вы собираетесь с этим конкурировать? Просто у вас нету ни производства мобильных телефонов. Nokia с Q T, с MeeGo, они полностью проиграли.
Они не проиграли, их догнали и зарезали. Это совсем другой вид спорта.
Играет, играет сейчас в игру, причем стартуя еще с более низкой позиции. Как бы.
Добре. Питання конкуренції з Samsung, якщо він не буде співробітничати і не буде... Взагалі-то Samsung така, така компанія, яка не сильно зациклюється на операційних системах, і вона зараз робить свої телефони і на Windows, і робила на Windows Mobile, збирається робити на Windows Phone, робить на Android, робила на Bada. І до цього списку останнім часом додасться Tizen. Так що, як саме там буде, я не знаю. Я можу лише додати пару слів про Tizen, оскільки це питання напрошується. Tizen себе рекламує теж як систему, яка використовує ейч ті ем ель п'ять і сі ес ес широко. Але Tizen від Firefox O S відрізняється тим, що Firefox O S використовує ці технології напряму, а Tizen потребує ей пі ай. Тобто, якщо Firefox O S ви не потребуєте ніякого ні ес ді кей, ні ай ді і, ну, вибирайте, яке вам до вподоби, як завжди було в веб-розробці, то в випадку з Tizen ви потребуєте їхній ес ді кей і потребуєте компіляції. Крім того, Firefox O S Хоча можна сказати, що і те, і те open source, але у процесі розробки долучитися і вплинути на процес розробки Firefox O S набагато легше людині зі сторони чи свою, своєму невеликому інтересу, ніж людині у, долучитися у процес розробки Tizen, який жорстко контролюється інженерами Samsung та Intel. Це не open source проєкт, це проєкт, проєкт, який дає open source код, але який розвивається виключно в інтересах цих двох компаній. Так, наступне питання.
Які мінімальні вимоги до заліза і які будуть, яке залізо буде в цьому бразильському телефоні?
В бразильському телефоні буде п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті, процесор не дуже швидкий і одноядерний, який саме я не пам'ятаю.
У мене більш технологічне питання з приводу A P I. Е, я був на одній конференції, питав у розроб... ну, представників компанії Microsoft з приводу їхнього інтерфейсу H T M L п'ять, який раніше називався Metal.
Угу.
Е, я питав з приводу того, чи збираються вони з кимось домовлятися, якось стандартизувати A P I доступу до заліза із H T M L п'ять програм. Вони відповіли досить чітко і ясно, що вони не збираються ні з ким співпрацювати, це їхня розробка, вони нею ділитися не будуть. Чи є у вас якісь плани, плани з кимось домовлятися, якось стандартизувати ці, е, скажімо так, A P I, щоб вони були доступні ще й для розробників якихось інших платформ, щоб вони були більш універсальні?
Як завжди було у розробці Mozilla і як воно зараз відбувається у цій галузі, всі пропозиції і всі інтерфейси, які втілює Mozilla, вона засилає як пропозиції до стандартиз-, до стандартизації у комітет ві три сі. І стосовно інтерфейсів камери там чи ес ем ес не скажу, але, скажімо, інтерфейс доступу до, е, вібродзвінка, він називається Vibration A P I, раніше в нього була менш вдала назва, яка постійно викликала дурні жарти, і зараз вона вже втілена і в Chrome теж.
Существует ли в Firefox O S для приложения возможность использовать нативный код, включая приложение часть нативного кода? Это может быть необходимо для ресурсоемких приложений, таких как игры, для разработки альтернативного браузера для доступа.
Це, власне, і є головне питання, яке випливає в дискусіях, полетить чи не полетить. Сама задумка Firefox O S в тому, що ні, нативний код туди писати не можна буде. Все буде писатися, власне, на JavaScript, який планується зробити настільки швидким, щоб це не викликало тормозів, а складні, скажімо, ігрові тривимірні речі віддати на відкуп WebGL чи апаратно прискорену кан-, прискореному канвасу.
По этому поводу такой еще вопрос. У нас в Firefox O S есть скачиваемые приложения, да?
Ага.
А, вопрос, каким образом реализуется безопасность э, на JavaScript, реализуется безопасность? Э, я скачиваю какую-то какую-то игрушку, она отсылает по моим контактам смс-ки. Каким образом?
Зараз в Аврорі це ще не реалізовано, але планується, що коли якась програма буде встановлюватись, вона буде запитувати дозволи на вказані діяльності. Дозвіл на, так само, як зараз програми отримують дозвіл на використання, отримання вашого геоположення, так надалі вони будуть отримувати дозвіли на доступ до інших частин вашого телефону.
То есть в текущий момент это не реализовано.
Ну, в текущій версії воно взагалі в альфа-стадії, тому і не реалізовано.
Быстренький вопрос. Э, Только на мобильные телефоны рассчитываете или на планшетники тоже?
На планшетники теж, але пізніше, тому що зараз все сфокусовано на мобільному телефоні, тому до тому ж одному. Угу.
Е, А чому е, український переклад в продуктах Mozilla виглядає комічно?
Шрифт поменяй, да?
Не знаю. Краса в очах того, хто дивиться. З усіх, з усіх претензій до перекладу це найперше і більше я такого ніколи не чув.
И еще вопрос, пожалуйста.
Найбільша претензія, яка викликається, яка висувається до перекладів, звучить так. Почему я скачал украинский Firefox, как я могу поставить русский язык? А про комічність ніхто ні разу не писав у відгуках.
Ну, реакція зала однозначна.
Ну, я би так не казав. Особливо, коли говорить людина, яка українською мовою не користується.
Так, биття морд в нас традиційно в кулуарах. Он там ще питання є.
Є питання, е, чи буде такі ж, ну, будут ли такие же самые memory leak и, как в Firefox есть под, э, ну, практически все O S, э, как они есть на десктопах, или как-то вы с ними будете, говорится, бороться? Такое.
З чим боротись, перепрошую?
Работает ли оперативной памяти, как обычно это делает э, стандартный десктопный Firefox, или же нет, или будут какие-то для этого фиксы, что-нибудь такое?
З ліками пам'яті борються від кожної версії, і з кожним разом їх стає все менше і менше.
Старих.
А аддони для Firefox працювати не будуть, так?
А, будуть. Це буде дві різні категорії програм. Перша – це програми, які встановлюються як програми, і друге – це додатки, які встановлюються у Firefox, тому що в цій операційній системі Firefox теж буде як браузер, як програма для перегляду інтернету, яку можна розширювати всякими додатками.
Скажите, а для тех, кто не уверовал в то, что этот JavaScript может быть быстрее нативных приложений, вот эти телефоны, которые, ну, выпустит бразильский оператор и в будущем, насколько они будут открыты, чтобы можно было это, ну, вычистить и поставить туда мир, допустим?
Без поняття.
Без комментариев.
Я думаю, якщо дуже захочеться, то зможете поставити. А, власне, перепрошую, відповідь на це питання є. Цей телефон, який розробляється китайцями по замовленню бразильської компанії, він є, його специфікації доступні по U R L Open Web Device, і він відкритий повністю. Це була одна з вимог до розробника, тому там закритих драйверів немає, і якщо ви схочете туди поставити Android, то зможете.
По-моему, был еще вопрос, пожалуйста. Да, вот тут.
Що? Так. Радіо... Е,
Baseband контроля.
не знаю. Думаю, так.
Для этого, небось, firmware будет отдельного чипчика.
Там на патент на патенті сидить і патентом поганяє, там його дуже трудно відкривати.
Там еще и регуляторы в дополнение.
Там дуже много, і ті самі проблеми. Оце все відкрите, а тут хопа, і, і...
Коллеги, а, у меня возникает такой вопрос. На следующий доклад докладчик скромно просил тоже полчаса. Вот. Э, с другой стороны, первый доклад в следующей секции у нас снят. Вот, если мы все-таки отпустим Тимофея, хотя мне тоже не хочется. Вот, действительно интересный доклад, спасибо.